Дописав сценарій. Е, а ти не знав, що вже знімається? А, вже знімається? Що? Всім привіт! І сьогодні, як я з вами і домовлявся, звісно ж, супер апокаліпсис. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Ви ще не упісились, візьміть щось солоденьке, дисклеймер сім плюс. три плюс. Але тут насправді сім плюс. Ну, коротше, вже краще сім плюс. Це неймовірне місто, в яких лиходії і герої. Та все ж таки непокоїть лише одне. Так, спустись до контролю, мені потрібно ще визначити координати, скинеш, я, я це зрозумію. Добре. Екс. Що я що вас перериваю? Та йой, ти вже надоїв. Серія називається «Початок». А нам це все одно, ми вже хочемо спокійно подивитися. Ну добре, добре, дивіться. Скільки градусів ти поставив? Ну, десь. Чекай. На, на минуле я поставив дев'яносто дев'ять. Тепер я поставив сто десять. А от чому це так? Сила Казуму! Ти раптом не бачив моєго Казумчика? Е, ні. Ні. А що? Ну тоді я знаю, як я його знайду. Екстрений виклик на секретну базу. Торна форма. Ха, тепер я буду найсильнішим. Зараз. На форма. Давай, тобі потрібно лише запустити цю штуку. І тоді наш, наш план стане геніальним. Мене будуть пам'ятати як найлихішого лиходія в Кабумі. Ха-ха-ха. Ну добре, запускай вже давай. Готово, май терплячку ти. Це не так легко, як ти думаєш.
Верхній поверх. Та Казум лиходіїв. Алло, це нормально? Тут взагалі-то Казум лиходіїв стоїть. А, це вже не погано, але давай все ж таки сховаємося. Будемо розбиратись, що це таке. Накрив... Накривай капсулу. Відкривай. Машина супер апокаліпсису це супер. Але це вже занадто. Так, як для лиходія, це вже занадто. Капсул. Екстрений викид через один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що? А на крайній базі нікого нема. Я набув своєї простенької форми. На супер, супер апокаліпсису. Може, це вже не занадто? Та ні, зато мене будуть пам'ятати в, іс... в історії. Казум. І може навернемо лад в Кабумі. Гіршена версія з суперапокаліпсису. О, ні, нам потрібно бігти до бази. Що говорять по новинам? Ні. Герої Супер Сінкс? Ні. Файли лиходіїв Супер Сінкс? Ні. Ось новини. Сьогодні розпочався суперапокаліпсис. Герої, які повернули Казум, не знаючи, що Казум тільки погіршить реакцію. Тепер це сум, ем, погіршена версія суперапокаліпсису. О ні, що ми накоїли? Нам потрібно все це назад вертати. Та знаєш, я заб... я забув тобі сказати. На нас вкрали тачку. З якого дива ти почав мовчати? Та я сам в шоці. Нам потрібно її тепер відшукати. Та давай швидше. Нам потрібно врятувати і Кабум, і врятувати свою тачку. Ну, тоді побігли. Скоро так кортить мені вже підірвати цю частину.
Хоч кожна серія мала йти по п'ять хвилин, ця вже загнулась на шість хвилин. Тому всім bye. Bye-bye. Гей, кон- консультант. А тобто. Що я? Асистент, коротше, мовчи. Ну, всім па-па. Я взагалі тобі допомагаю тут. Мені все одно. Ну, всім па-па. І па-па від мене. Всім па-па. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.